Турист подорожує Карпатами, побачив місцевого вуйка і каже йому: «Дядьку, я збираю різні легенди. Ви знаєте якусь про он ту самотню високу гору?» Так, одного разу двоє закоханих, взявшись за руки, піднялися на неї, і більше їх ніхто не бачив. Чому? Вони просто спустилися з іншого боку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У суді слухають справу про розлучення. Суддя намагається примирити молодих. Чоловік: «Ні і все. Я з нею не буду більше жити. Вона задовбала в нашій спальні тримати козу. Там такий сморід, фу. Суддя намагається знайти якусь альтернативу. Може, просто відчинити вікно? Чоловік: «Так? І випустити всіх моїх голубів». Психолог радить чоловікові: коли у вас із дружиною назріває сварка, намагайтеся бути вищим за неї. Ви знаєте, я і так намагаюся залізти на шафу лікарю. Може, порадити мені щось більш дієве? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Помирає старий професор. Лежить на диванчику у кабінеті, біля диванчика його старий друг-колега. Професор голову піднімає, показує на книжкові полиці, що висять над робочим столом. Це все, каже, книги, які я написав. І голова знову на подушку падає. Збирається силами, підводиться знову, показує на іншу стіну з книжковими полицями. А це, каже, книжки моїх учнів. І знову голова опускається на подушку. А ось пам'ятаю, каже, як у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в одному селі я доярку молоденьку вмовив. І нічого в мене з нею не вийшло, тому що сіно м'яке було, і в неї в нього попа провалювалася. Приятель: ти це до чого? Професор: ех, усі б ці книжки, та тоді їй під дупу.